Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і приїхав новий автомобільчик з аукціону, з бельгійського аукціону, лізинговий автомобіль з чесним пробігом. Volvo ікс сі шістдесят. Досить рідко бувають такі автомобілі. дві тисячі сімнадцятий рік, останній випуск в такій мордашці, в такій пачці. Volvo ікс сі шістдесят два і нуль дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Економний, динамічний, надійний двигун і надійний автомобіль. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Рахуйте, сімнадцятий рік, є зараз двадцять четвертий, це сім років і автомобіль в такому чудовому стані. Так, звичайно, є якісь мікром'ятинки чи мікроцарапинки, мікроскольчики, які можна видалити, але це їх не є багато. Декілька мікроскольчиків є, має даний автомобіль. Звичайно, ним користувались, він не може бути як новий, але стан автомобіля відмінний. М'ятинки, царапинки можна забрати на детейлінгу. Нічого страшного тут немає. В загальному ви бачите на відео, стан автомобіля просто чудовий. Відмінний, чудовий. Не знаю, як ще можна сказати на сімнадцятий рік. Чорний металік товщиноміром сто мікрон по всьому кузові, легкосплавні диски, гума в хорошому стані. Йде в нас мішелінчик двісті тридцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. Так, по салону. Шкіряні якісні сидіння, не замінник, натуральна шкіра якісна. Водійська дверка має отакі м'ятинки від ремня безпеки. Тобто людинка, яка їздила і неакуратно закривала, відкривала з цим ремнем безпеки.
Задні вікна заводське тонування. Салончик великий, просторий, обшиті шкірою дверні карти. Електропривід кришки багажника, будь ласка. Багажник в ідеальному стані. Лише його треба почистити, похімчистити. Сітка, аптечка, вогнегасник, компресор, смола. Все є, все присутнє. Volvo X C шістдесят D три. І пробіги, як завжди, чесні, з сервісною історією. двісті п'ять тисяч пробіг. Тепер дивимося на двісті п'ять тисяч пробігу стан керма. Стан керма як новий. Має автомобіль клімат, має підігрів сидінь, камери немає, має парктроніки, датчики сліпих зон. Отакий кросовер, часто запитують за кросовером і часто досить запитують за Volvo X C шістдесят. Будь ласка, є такий автомобільчик, і, до речі, він йде на ксеноновому світлі. Ближнє світло ксенон. Денні ходові вогні, легкосплавні диски, датчики сліпих зон, весь в рідній фарбі, двісті п'ять тисяч оригінального пробігу. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, автомобільчик лише прийшов, і такі автомобілі продаються за один день. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Залишаю сайт посилання даного автомайданчика, де ви можете переглянути також інші автомобілі. Ціна з доставкою і розмитненням буде написано в темі даного відео. Дякую за увагу, дякую за лайки, коментарі. Діліться відео з друзями, близькими, хто хоче купити автомобіль з Нідерландів, з Європи, з чесним пробігом. До наступних відео.